Всіх вітаю на нашому YouTube каналі Автопригін з Європи, 4AUTO. Підписуйтесь на наші всі соціальні мережі: Telegram, TikTok, YouTube. Там буде більше інформації про автомобілі. Також у нас нове надходження Kia Sorento 2013 року, модельний рік, календарний рік 2012. Автомобіль у нас на максимальній комплектації. Автомобіль не має ні одного підкрасу. Також пізніше пройдемося професійним пробором. Все обдивимося. У нас 222 тисячі рідного пробігу. Авто 145 кВт, 2,2 дизель. Також пройдемося по комплектації. У нас LED ходові вогні, противотуманні фари у нас, легкосплавні 18 диски оригінальні, повний привід. Повний привід у нас працює. Автомобіль в гарному та збереженому стані. Також у нас електросидіння передні, панорамний дах у нас, мультикермо, повний привід. Повний привід у нас працює. Також автоматична коробка передач. У нас є підігріви, обдуви, клімат-контроль, навігаційна система, камера заднього виду. Пізніше все покажу. Також пізніше пройдемося професійним прибором. По підкрасах все вам покажу. Стан задніх сидінь гарний та збережений. Також вона у нас семимісна. Автомобіль у нас на свій рік дійсно, дійсно збережений. <clears throat> Також у нас задні парктроніки, фаркоп, 7 місць автомобіль у нас має. Покажу вам. Тут полка, в принципі, не йде, скільки у нас вже їх було. Ще в семимісному ні в одному не було шторки. Також у нас обдув повітрям на третій ряд сидінь. Резина у нас гарна. Також покажу з другого ракурсу. Панорамний дах у нас цілий. У нас нічого не поцарапано. Покажу вам ще багажний відсік. Пластмаси. Пластмаси у нас дійсно збережені. Також перейдемо на бокові сидіння. Сидіння у нас гарні. Також тут у нас електросидіння. Руль у нас не фарбований, він в оригіналі. 222 тисячі рідного та підтвердженого пробігу. Зараз я надам вам VIN-кода.
Також у нас дублюючі поворотники є. Автомобіль має пару незначних сколів на капоті, якщо видно. Є незначних пару сколів. Капот у нас не перекрашувався. Також більше нічого такого критичного немає. І пару на бампері у нас присутніх. Також зараз вам надам VIN-кода. Кого цікавить, можете собі пробити по всіх офіційних базах. VIN-код собі зафіксуйте. Це у нас від ремня. В принципі, в більшості машинах так. Також зараз перейдемо по підкрасах автомобіля. Також покажу вам по підкрасах. Автомобіль у нас не фарбований. Показуємо все, як є, все наяву. Як бачите, б'ється все в оригіналі. Це у нас пластмаса. 106, 106, 107, 107, 107, 106, 118, 103, 103, 108, 125, 115. У нас тут панорамний дах. Тут ми не проб'ємо, тільки можемо пробити, в принципі, в кінці. Тут я вам зараз покажу. 107, як бачите. Тож пройдемося, подивимося, що у нас під капотом. У нас немає ніяких лишніх потьоків. Звук мотора працює ідеально. Я вам зараз покажу. Подивитись. Цепа в нас не чути ні на холодну, ні на гарячу. Як бачите, зараз дам мікрофона, щоб було краще чути мотора. Також проїдемося даним автомобілем. Подивитися, як працює автоматична коробка передач. У нас 222 тисячі рідного та підтвердженого пробігу. Він кода я надав. Також буде VIN-код знизу під відео. У нас працює камера заднього виду. Навігаційна система у нас. Музика у нас працює. Один чоловік дзвонив, питався, чи працює музика, на відео не видно. Тобто включаю, у нас все працює.
Також обдуви сидінь холодним дуже добре обдувають. Кондиціонер у нас працює, підігріви у нас працюють, повний привід у нас працює. Також всі кнопочки, все у нас працює, звук додається, круїз-контроль, клімат-контроль, все у нас також крутиться, все робить. Тобто все можна переключити, все можна подивитися. Тож, зараз трошки протестуємо даний автомобіль. Коробочка нас переключає дуже добре, автомобіль їде дуже добре. Навігаційна система у нас працює. Як я і говорив, календарний рік у нас виготовлення 12-й, модельний рік у нас 13-й. Також зафіксуйте собі він-кода, кого цікавить, можете пробити по всіх базах, немає проблем. Також у нас присутня сервісна історія, оригінальна, не куплена, такі, як зараз купляють за 300 гривень нові. Бачите, стан який. Вона у нас оригінальна. Майже все обслуговувалось на Kia сервісі виключно. Зараз вам покажу. Все, бачите, Kia якийсь ще є Агро. Навіть не знаю, на якійсь фірмі, напевно, була. Також останній сервіс 215 тисяч. У 25-му році, першого місяця. У нас на приборці 222 тисячі. Ціна даного автомобіля 17 200, розмитнений з сертифікатом. Тож, більше фотографій та інформації буде у нас в телеграм-каналі. Телеграм-канал у нас буде під відео. Також переходьте, підписуйтесь. У нас є Інстаграм, Телеграм, Вайбер. Також буде вся інформація в Вайбері. Кого цікавить, телефонуйте, пишіть, надам більше інформації. Ми знаходимося місто Радивилів, Рівненська область. Також можлива у нас доставка в ваше місто. Всім до зустрічі!